Святий Миколаю, великий угоднику Господній, гарячий наш заступнику і всюди в скорботах незабарний помічнику, поможи мені, грішному і засмученому в цьому житті. Ублагай Господа Бога подати мені прощення всіх моїх гріхів, яким згрішив дитинства мого протягом усього життя мого, ділом, словом, помислом і всіма своїми почуттями. А при відході душі моєї допоможи мені окаянному, вблагай Господа Бога, Сотворителя всього, врятувати мене від митарств, духів і вічної муки, щоб я завжди прославляв Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє благе заступництво, нині і повсякчас, і на віки віків. О, всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю й вчителю всіх, хто з вірою звертається під захист твій, і теплою молитвою благає тебе, поспіши й захисти стадо Христове від вовків, що гублять його, Україну нашу й всяку країну християнську, та й увесь світ захисти й збережи святими твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців і народних заколотів, міжусобиці, від голоду, пошесті, потопу, вогню, меча й наглої смерті всяку людину охорони. І як помилував ти трьох чоловіків, що у в'язниці сиділи, та спас від гніву царського і кари смертної, так помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у пітьмі гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божого і вічної кари, щоб за Твоє клопотання й поміч та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити на цім світі, і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив стати праворуч зі всіма святими і увійти в царство вічної слави Бога. Амінь.